Ми намагалися розширити плацдарм, але там така місцевість, що на, від островів і вже конкретно до берегової лінії, не першої, а вже другої, там, де вже треба пройти болото, там дорога. І ця дорога одна, і навколо неї там деякі там зелені насадження, ну, самі розумієте, вони вже не дуже зелені. Або це був жовтень-листопад місяць. Поставили задачу зайти першими, закріпитися для того, щоб через добу там дві нас змінили наші сусіди, ну, наші товариші з нашого ж батальйону. Так, ми зайшли доволі успішно насправді, тримали. Так, по нам працювало все. І реактивні Ер Ес Зе Ве, і міномети, і Еф Пі Ві, і танки. Но ми зайняли такі позиції, що ми більш в ямі, а перед нами е, пагорб. Тобто прямого попадання в нас би, как би, ну, не повинно було бути. Тільки навісом і то з певної дистанції. Ми утримали, нас змінили, ми повернулися. Ми ще дві доби десь були на лівому, потім прозвучала команда, що повертаємося, ми повернулися і почали підготовку до наступальних дій на цьому ж самому напрямку, які, яка тривала близько там трьох неділь, ну, максимально інтенсивно. Ну, не було часу на відновлення, відпочинок взагалі. Ну, після третього-четвертого дня а, організм звикає до втоми, до болота, погоди і всього решта, і ти вже на це не звертаєш уваги. Ти просто